Добрий день, семикласники! Сьогодні ми поговоримо про кути, утворені при перетині двох прямих січною. Виконаємо такий малюнок. Із прямими А і Б. Для прямих А і Б це є січною. Це січна. І при перетині прямих А і Б січною С утворюються наступні кути. Давайте їх пронумеруємо. Нумерація довільна, вона виконана для зручності, щоб ми могли називати дуже швидко ці куточки. І в такому випадку давайте розглянемо, які кути тут утворились. Ми знаємо пару кутів 1 і 3. Якщо забудемо про половину малюнка взагалі, пара 1 і 3 – це вертикальні кути, які утворились при перетині двох прямих B і С. Пара 2 і 4 – це також вертикальні кути. Пара 1 і 2 – це суміжні кути. 1 і 4 – також суміжні кути. 2 і 3 – також суміжні кути. 4 і 3 – суміжні. Все те саме про суміжні вертикальні кути я можу описати і в нижній частині цього малюнку. Але в такій ситуації утворюється іще багато інших кутів. І пари цих кутів теж мають певні назви, для того, щоб потім було зручно говорити про їх властивості. Поглянемо на пару 3 і 6 на даному малюнку. На даному малюнку пара 3 і 6 буде називатись парою внутрішніх односторонніх кутів. Вони знаходяться по один бік від січною, значить односторонні. Запишемо цей факт. Кут 3 і кут 6 внутрішні односторонні. Де є ще така пара? Пара 4 і 5. Кут 4 і кут 5 теж внутрішні односторонні.
Є іще пари, наприклад, 3 і 5. Вони знаходяться всередині, внутрі, але по різні боки від січної. Тому кут 3 і кут 5 називають парою внутрішніх різносторонніх кутів. Внутрішні різносторонні. Аналогічно пара 4 і 6. Внутрішні різносторонні. Внутрішні різносторонні. І є іще така пара куточків 2 і 6, або 3 і 7, або 1 і 5, або 4 і 8. Ці кути називаються відповідні. Давайте я їх різними кольорами позначу. 2 і 6 пара відповідних, 4 і 8 пара відповідних, 3 і 7 пара відповідних, 1 і 5 пара відповідних. Запишемо це. Кут 2 і кут 6 відповідні. Кут 3 і кут 7 відповідні. Кут 1 і кут 5 відповідні. Кут 4 і кут 8 відповідні. Їх назви потрібно вивчити, тому що вони будуть зустрічатись в задачах і теоремах, і ми маємо орієнтуватися в цих куточках.
Давайте подумаємо про відповідні кути і як від градусної міри цих кутів залежить розташування наших прямих. Ось у нас є дві прямі А і Б, які перетнула січна С. І ось такі дві прямі, які перетнула січна С. Що ми можемо сказати про першу пару прямих? Вони не паралельні. А про другу пару прямих вони паралельні. А що ми скажемо про оці кути, виділені на малюнку? В першому випадку ці куточки будуть різними, да? І чим більше нахил однієї з прямої, тим більшу відмінність цих кутів ми будемо бачити. Отже, тут помаранчеві куточки різні, відповідні кути різні. На другому малюнку погляньте, кути однакові. Отже, виходить, що коли відповідні кути однакові, то прямі будуть паралельними. І це і є теорема, яка називається ознака паралельності прямих. Якщо при перетині двох прямих січною відповідні кути рівні, то прямі паралельні.
На малюнку ми впевнились, що ця теорема справджується. Вона має своє доведення, яке базується на тому, що якщо припустити супротивне, якщо припустити, що у випадку однакових відповідних кутів прямі все ж таки не паралельні, то ми отримуємо суперечність. З цієї теореми є дуже важливі наслідки. Запишемо і їх також. Наслідок перший. Він говорить, що якщо при перетині двох прямих січною внутрішні різносторонні кути рівні, то прямі паралельні. То прямі паралельні. Ось дві прямі, які перетнула січна. Внутрішні різносторонні кути в даному випадку нехай буде пара 1 і 2. Давайте подивимось. Кут 1, я поставлю 3, вертикальні, вони в будь-якому разі однакові. В умові сказано, що кут 1 і 2 мають бути однаковими. Якщо кут 1 і 2 однакові, значить кут 2 і кут 3 також будуть однаковими. А теорема говорить, якщо відповідні кути, а це пара 2 і 3, якщо відповідні кути однакові, то значить прямі паралельні. Наступний наслідок, наслідок 2. Якщо при перетині двох прямих січною сума внутрішніх односторонніх кутів, сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює 180 градусів, то такі прямі паралельні. Намалюємо дві паралельні прямі і січну. Внутрішні односторонні будуть ось тут 1 і 2. Мені говорять, що внутрішні односторонні 180 градусів. Давайте подивимось, якщо вони в сумі 180, я можу сказати, що кут 1 – це альфа, а кут 2 – це 180 градусів мінус альфа. Але ж те саме можна говорити і про суміжні. Значить, тоді оцей куточок, назвемо його кут 3, він теж альфа, щоб разом із другим давати 180 градусів. А тоді виходить, що кут 1 і кут 3 однакові, а це ж відповідні кути, а якщо відповідні кути рівні, то прямі паралельні. Наслідок третій. Дві прямі перпендикулярні до третьої прямої паралельні. Отже, якщо є дві прямі, одна із них перпендикулярна до третьої, інша перпендикулярна до третьої, то між собою, звичайно, ці прямі будуть паралельними. Ось такі основні моменти ми маємо запомнити. Окрім останнього наслідку, головне, якщо ми маємо дві прямі, які перетинає січна, і сумніваємось, чи паралельні ці прямі А і Б, чи ні, Ми маємо звернути увагу на наступні кути. Це все ми записали в наслідках. Я спеціально поставила нумерацію не таку, як на початку, щоб ви звикали, що нумерація може починатись з будь-якого куточка. Це абсолютно неважливо. Головне запам'ятати принцип, де знаходяться кути з певними назвами. І так, щоб встановити прямі А і Б паралельні чи ні, нам треба подивитись на ці кути і піймати або пару відповідних однакових. Якщо пара 1 і 5 однакові, або 4 і 8 однакові, або 2 і 6 однакові, або 3 і 7 однакові, тобто відповідні однакові, то прямі паралельні. Якщо внутрішні односторонні 4 і 5 або 3 і 6 в сумі дають 180 градусів, то прямі паралельні. Якщо внутрішні різносторонні 4 і 6 або 3 і 5 однакові, то прямі паралельні. Розв'яжемо такі декілька простих коротких задач. Треба відповісти на запитання, чи є дані прямі на малюнку паралельними. Ми бачимо на малюнку відмічені внутрішні різносторонні кути, і вони однакові. Якщо внутрішні різносторонні кути однакові, то прямі паралельні. Запишемо це так. Внутрішні різносторонні кути на малюнку рівні. Отже, А паралельно Б. Ще один малюнок. Ось так намалюю прямі і січну С. Тут візьму 120 градусів, а тут 60 градусів. На малюнку внутрішні односторонні кути. Вони в сумі 60 плюс 120 – 180 градусів. Значить, прямі А і Б паралельні. Внутрішні односторонні кути На малюнку в сумі 180 градусів. Отже, А паралельно Б. Третю задачку розглянемо. Ми бачимо на малюнку відповідні кути. Відповідні кути різні, значить прямі не паралельні. Відповідні кути на малюнку різні, отже, А не паралельно Б. Розглянемо таку задачку. Малюємо три прямі. Паралельні вони чи ні, ми поки що не знаємо. Приблизно паралельні малюємо. Тут один, тут два, тут три. І сказано, що кут 1 121 градус, кут 2 60 градусів, кут 3 60 градусів. Вказати паралельні і непаралельні прямі. Так, що ми бачимо? Що кут 2 і кут 3 насправді однакові. Можу поставити однакову кількість дужок. Кут 2 і кут 3 однакові. Давайте я навіть через знак рівності це запишу тоді. Кут 2 дорівнює куту 3 дорівнює 60 градусів. А це відповідні кути. Тому Б паралельно С. Ось ці прямі паралельні. Далі дивимось кут 1 плюс кут 2. 121 плюс 60, 181 градус. Один зайвий, значить прямі вже не паралельні. Кут 1 і кут 2 внутрішні різносторонні.
При яких прямих? При прямих А і Б і січній С. Кут 1 плюс кут 2 дорівнює 121 плюс 60 градус дорівнює 181 градус. Це не дорівнює 180. Отже, А не паралельно Б. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло стосовно ознак паралельності прямих. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!